Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Це Хойка з модом Ukraine State the Great Reborn, здається, <laughs> якщо я не помиляюсь. Починали ми за Білорусь, хоч зараз і не скажеш, що ми починали за Білорусь, а починали ми за Білорусь. Ну, зараз, що ми зараз? Просто чекаємо, чекаємо фокуси. Зберемо гроші, досліджую собі ППОшку. Аншлюс Австрії. Бо я саме, знову ж, я завжди роблю акцент на ППО. Мені подобається ППО. Обожнюю ППО. ППО в кожен дім. Все, це моя предвиборча програма. ППО в кожен дім. Але мені треба буде дуже багато його виробляти. Так, фокус минуле велич є. Йдемо. Я отримую ту війни на Польщу. Поїхали. Об'єднаємось. Так, я тут бачу, це на Рутенію. Литва, Латвія, Естонію. Поїхали. Почнемо з Польщі, але в наших дивізіях немає нічого пробивного. Ну, типу, нічого, що здатне пробивати. І ви мені скажете, виробляй арту. <laughs> Ні, я не хочу виробляти арту. Ну, серйозно, ні. Але так, в мене всі дивізії такі. У мене нема навіть сапьор. Ви знущаєтесь, в мене навіть сапьорної роти нема. Недосліджена сапьорна рота. Ех. Окей. Роблю велике виробництво арти відносно. Нехай по 3 на все. 5 на арту. Це тимчасово. І це будуть початкові мої такі дивізії. Хоча б з артою. Це справді без арти я не уявляю все. Я зберіг. Повертаю всіх на тренування. Я вже ж мене в мінус по арті, але вона швидко заб'ється. Нормально. Так, конструктивна промисловість, я вже за це вдячний, але мені <laughs> треба сапьор, рота інженерів. Це просто необхідність. Мені необхідна рота інженерів. Ну так, через 7 днів ми можемо тільки почати робити ППО. А можливо, я якраз таки почну через 7 днів робити ППО. І якраз таки поставлю всім своїм дивізіям ППО. Якщо ми все одно, грубо кажучи, з нуля починаємо робити, і ППО, на ППО можна більше розраховувати. Так, на, щось моя машина. В плані більше розраховувати на те, що вона мені ресурсів вистачить на ППО. Все. Все, тепер ППО. Знову поміняв. А вже ж воно, його треба багато. Виробництво поки що слабке. Може навіть у нас є запас і піхотки, і доп. Обладнання. Тому нехай більше виробництва йде саме в ППО. Завдяки цьому, так, я бачу, як зростає. Ну так, витратити командний ресурс, о, точніше, досвід армії просто на ніщо, грубо кажучи. Це геніально. Геніально. Так, в мене, до речі, ці ж всі регіони національні. Це прекрасно. Тобто і забудовувати їх зможу, як захочу. Та, о! Мета війни є. Дивіться. Литва, Латвія, Естонія. Або на Чехословаччину. Це дуже важливо. Але для цього спочатку треба побити поляків, теоретично треба. Тому що ми в Чехословаччину по-іншому не пройдемось. Тобто вперед у нас не вистачає спорядження, але... Що, в тебе союзник є? Ай, ні. Румунія. Я не уявляю, як я зараз буду їх бити разом. Але можна спробувати. Відверто можна просто спробувати. Але я не витримаю. Ну, типу, це Очевидно, що я не витримаю такий натиск на себе. Насправді кажучи, ще дивізіям зробив ширину фронту 20-ку. Зараз зроблю так, щоб воно красиво було. Насправді кажучи, я б міг просто копіювати дивізію, створити окремі дивізії з артой, щоб ті, в кого вистачило сил на арту, були б з артой, і нові вже з ППО робити. Так, на. А давайте я зараз збережусь, не засуджуйте мене, але я збережусь, спробую, якщо я зможу витримати захист, то все прекрасно. Якщо не зможу, то не зможу. Вперед. Це просто спробую, просто спробую. Я з самого початку попереджав, що я просто хочу подивитись. Я не витримую. Так, я не витримую. Чого можна було очікувати, чесно кажучи. І через це я тільки більше не розумію, що мені <laughs> робити. Що мені робити? У мене хоча б не обмежений час. 5 травня 40-го року. Нормально, вдаримо, потім в спину вдаримо просто. Якраз назбираємо спорядження. У мене навіть піхотки не <laughs> вистачає. Як весело. Знаєте, чому весело? Тому що в мене зараз ще до обладнання, напевно, буде не вистачати. Так, наступне, що я хочу забудувати, це Чернігів. У нього непогана кількість ячейок для будівництва і забудую дуже щільно його. Так, Червона Русь і мета війни. Дивіться, насправді кажучи, Балтійська подчинення, тому що це те, з чим я зараз можу впоратись. Ну, тут одна провінція, я думаю, тут 12 окремі треба сконцентрувати. Далі будемо розширятись. У яких постачання вантажівками буде. А вантажівки ми виробляємо. Де найближчий узол постачання? Ага, ось тут. Тобто 24-ка буде стояти ось тут на наступних вузлах постачання, щоб не їсти зайве постачання. І при цьому бути готовими підходити. Ну, і 24-ка на тренуванні, бо все одно, коли будемо вас підводити, то треба буде ну, на залізниці будемо їхати. Проти інженерів. Я просто справді не розумію, як би я зараз виніс Польщу з Румунією одночасно. Так, саперка. Чи вистачить мені? Мені не вистачить. По-перше, я думаю, цю шестірку, яка тренується, можна прибрати. І поставити ще в пріоритет на те, що вже існує. Йде спорядження. 38 рік. Ну давайте піхотку поліпшимо. У нас мінусів все. Ось так. 5 на доп. Обладнання, 5 військових заводів на ППО і 3 на піхотку. Так, знаєте що? Ти. Тут є, створити копію. Назову пріоритет. Ну, ставлю пріоритет на них. І ви 12. Вам міняю дивізію на пріоритет. Тобто все нове спорядження в першу чергу йде в вас. Ну і, до речі, тут же можна взяти, напевно, якусь... арта. Ну, виснаження. Ну, давайте виснаження дивізії мінус 8%. І бонус до фельдмаршала. Темп відновлення дивізії плюс 10%. І отримання підкріплень. Це є. Далі поїхали на Рутенію, і після Рутенії можна буде Крим повернути, це важливо. Це максимально важливо. А тепер поїхали. Я вибачаюсь, але оголосити війну. Так, без одного сюди. Пробуваємо ось першу провінцію. Головне організувати прорив. Так, далі сюди. Без однієї сюди. Без однієї сюди.
Без однієї в ригу. Подивимося, як це зараз буде. Ну ж, вони тут не укріплені. Головне зараз в Даугавпілс зайти, бо це вузол постачання. Ой, вони прям вирішили мені неприємно зробити. Ви знущаєтесь. Коротше, патріотичний спіч робимо. У нас в армії незадоволені. Це, насправді так кажучи, жах, те, що у нас Болгарія звертається. Так. Відсутність постачання. Нас зараз тут дуже сильно вбиває відсутність постачання. Прекрасно. Може, давайте інфраструктуру в пріоритеті тут побудуємо, яка тут може допоможе нам, а може і не допоможе. У них навіть Ай. Допустимо, ще прибираю. Трьом дивізіям вистачить. Навіть трьом дивізіям тут погано знаходитись. Але так я можу більш сконцентровано атакувати з місця, де в нас хоча б є постачання. Хоча б якесь. У нас є вантажівка. Насправді кажучи, можна зробити дещо просте. Пустити їх. Вперед. Треба бути хитрішими. Давайте, заходьте. Кс-кс-кс, давай, давай. Заходьте. Ви далі не будете заходити? Так, знову ж, моя головна мета — це зайти в найближчий вузол постачання. Серйозно так погано, що навіть цю провінцію не можу атакувати. Wood Speech. Так, окей, Рутенія взяв. Давайте полуостров повернення. Як я зрозумів. Так, байдуже. 24-ка. Це 24-ка. У вас хоча б постачання буде. Ви будете концентруватись сюди. Так, в мене обидві ячейки для дослідження відкриті. Доступні. Давайте максимальна ефективність виробництва і бонус для піхотки. Так, відійдемо. Спробуємо їх спровокувати. Давайте, заходьте вглиб. Я дарую вам тут провінції, готово. Ну, заходьте. Заходьте. Серйозно. Я не проти. Блін, у них же спорядження навіть менше, ніж в мене. У них зі спорядженням більші проблеми, ніж в мене. Ви знущаєтесь, чому я не можу їх пробити? Диви, їх тут всього 3 дивізії. У мене зі спорядженням все краще. З натренованістю все краще. Так, все. Зараз першу провінцію відіб'ю. І знову ж, наша головна мета — ось цей вузол постачання. Іншої мети в нас нема. Один конкретний вузол постачання візьмемо, і ми перемогли. Без нього ми програли. Так, дякую. Качаємо доктрину. Ну, слухайте, вони дуже виснажуються в цьому захисті, бо їм невигідно захищатись. В плані, враховуючи те, що я постійно атакую, я 9 тисяч втратив, вони 12 тисяч. Враховуючи те, що я постійно атакую, вони більше втрачають. Та нехай намагаються там захиститись. Знову ж, для них це невигідний захист. Це прекрасно, що є провінції, в які ми їх можемо виснажити. Так, поліпшені верстати повернення півострову? Поліпшені верстати. Так, це все прекрасно, піхотка. На, ще покращимо піхотку. І так як ми не дуже розумні, нам не вистачає однієї не дуже ефективної війни, ми почнемо ще одну. Ну ні, ця війна, тут ми переможемо. Так, ви вантажівками отримаєте? Серйозно, ні? Не в першу, ні в другу провінцію. Та ви знущаєтесь. Ну ж, це також. Тут це все робиться дуже просто. Давайте можна так дати їм зайти ось так. Човники. Щоб вони вийшли з укріплених місць. І ми по ітогу зайдемо. Все вперед. Вони будуть виснажені.
А, як давно я без фокуса. Давайте привлечення найомників, найманців. Я не зайшов. Все. Одразу розширяюсь. Вже ж мене не зупинять вже. Ну все, все, я зайшов. В момент, коли я сюди зайшов, вони програли. Єп. Ну, дуже непогано. Так, йду одразу в Керч. І всі через Shift. Севастополь, прекрасно, прекрасно. Що в нас тут? Ну, ми їх дуже виснажуємо, насправді так кажучи. Хоча ні, ми втрачаємо трохи більше за них. Прям трохи більше. Окей, трохи підзупинимось, це дуже дивно. Те, що там відбувається, це дуже дивно. Слухайте, а тут? Зато ось ця 24-ка в нас натренована. Може цю 24-ку сконцентрувати в наступ? Крим, дякую. Вже ж все забираю і флот. Висунути вимоги, затвердити і вийти. Прекрасно, прекрасно. Так, ви 24-ка? Окей. Ви йдете сюди? Бо ці 12. Хоча ви також натреновані. І також з плануванням. Та вперед, сюди, робитись. А якщо ви хочете ще в якійсь грі пограти за Білорусь, то ви можете прийти в посилання в описі і пограти в мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її собі завантажите, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, дякую, зброя вогневої підтримки. Вже 39-й. Давайте будівництво. У нас зараз вільні військові заводи, якщо нам чогось не вистачає, то це ППОшки і доп. Обладнання. Ось так поки що. Нехай все вільно в конвої йде. Ми навіть тут щось можемо на протипіхотна атака. Бонус. Весь флот йде десь сюди. Хоча ні. Ні-ні-ні. Ви 12. Ви будете окремо і тренуйтесь. Ви байдуже, винесіть їх. Я просто всіма. Всім, що є, атакую. Давайте військову промисловість візьмемо. Ні, військову економіку. Поки в нас є можливість. Так, Чернігів забудовується. Прекрасно. Далі два наступних регіони нам треба обрати для забудови. І це в нас буде багато якісних регіонів. Можна Мінськ і Харків забудувати, тому що в них по 8 ячеїк для будівництва. Або Донецьк і Дніпро. Давайте Донецьк і Дніпро, бо вони не на кордоні знаходяться. Так, і що там, що там, тільки військові заводи треба побудувати. Прекрасно, мене це влаштовує більш-менш. Так, міри військового часу. А, що це було? Я думав, я фокус виконав. Там щось висвічувалось. Так, серйозно, якщо прибрати вперед взагалі, ось так встанемо. В 24 також зупиніться і відійдіть. Ну, серйозно, все досить. Ми відходимо. Я вам даю повну волю в знаходженні тут. Так, Великий Новгород, та нехай. Так, далі. Бонус беру. Так, поїхали. Половину сюди, половину сюди. Все. Дуже конкретна, дуже щільна мета наступу. Доля Чехословаччини. Ай! А в мене мета війни лишилась? Закарпатська комуна. Блін, був <laughs> би прохід в мене. Був би в мене до них прохід. Так, затримуємо їх тут, щоб вони не вийшли. Оце зараз буде оточення. Давай, давай, давай. Ну, ні.
Є, це оточення. Ось тут оточення. Прекрасно. Ти також сюди атакуй. Ну, це є. Ну і по ітогу ставимо фронт ось так. І через Рігу я зможу розширитись і на Литву, і на Естонію. До речі. А, фух, ці землі інтегровані, прекрасно. Крим інтегрований з самого початку. Ну і Савок на фінів пішов. А я ніяк не можу з Литвою впоратись, який це жах. Як я взагалі збираюсь хоча б трохи перемагати. Дякую за піхотне спорядження. Давайте ще нове піхотне спорядження вивчати. Є, так. Мені поки що не вистачає тільки до обладнання, але скоро буде не вистачати піхотку в першу чергу, тому розширяємось на піхотку. Є. Фух. Фух. Я взяв цей вузол постачання. Все, вони посипляться зараз. Це взагалі не питання. Так, вичавлюємо їх, дуже активно вичавлюємо. А? Упс. Упс, хтось втратив Рігу. Хтось Рігу втратив. Упс. Упс. Так, ви 12. Спочатку з Литвою треба буде розібратись. Давайте захист візьмемо бонус. Ні, яка різниця з ким спочатку? Давайте спочатку з Естонією, потім з Литвою. А, ти більше Польща є гарантом незалежності Литви, але не Естонії. Тому потроху готуємось. Але все одно я б таки, щоб спочатку добити улюблених латвійців. Добиваємо. І тепер, дивіться, у нас далі знову ж вибір між чотирма шляхами. Якийсь народ і релігія, коронація Василя. На Румунію ми отримаємо старі колонії. Це більше як в Німеччину йде. Давайте коронація Василя. Нарешті Латвія капнула. І у нас навіть буде трохи, трохи Балтійського флоту. Я його залишу в Балтії. Балтійський флот лишу в Балтії. Так, ви всі тримайте спільний фронт. Сюди. У мене ще військові заводи в піхотку поки що. Інтеграція Карслави. То давайте. Так, всі вставайте швидко по місцях. Швидко розберемось з Естонією. Давайте. А, і Румунія в союзники вступила. Ми 100% вже проти союзників треба будемо воювати. Типу, Польща має гарантії від союзників, всі мають гарантії від союзників. Ну да, все це складно. Це я щось дуже повільно йду вперед. У мене, до речі, нарешті є можливість хоча б 6 дивізій створити. Нормально, впораємось. Якось впораємось. Ну, а поки дякую вам усім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Ось тут. Підписки, подобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!